Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про новорічні подарунки для дайвера. Якщо ви вибираєте коштовний новорічний подарунок для дайвера, то одним з кращих це буде, звісно ж, підводний комп'ютер або новенький регулятор. Наприклад, як от такий ось Scuba Pro MK25 A700, дуже кльові. Ну, це коштовні. Так, що може бути трошки подешевше? Це в нас може бути, наприклад, ліхтар для дайвінга, спеціальний підводний ліхтар. Дайвери полюбляють ці штуки і дуже вони їм подобаються. Потім з таких недорогих це може бути ніж, боксик, герметичний бокс для ключів і всілякого різного ще. Ой-ой-ой, маска, трубка. Це звичайні розходники, які дайверам постійно потрібні. Ну, якщо прям такий кльовий і влучний подарунок для дайвера, мало в кого вони є, але трошки він, звісно, коштовніший, але дуже кльова річ – резервний дихальний апарат Спарейр. Тобто подарунків для дайвера можна знайти, можна, особливо в нашому магазині Batiskaf. Так що, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, заходьте, подарунок для дайвера обов'язково знайдемо. А на цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення!